І тут відкривається апарель, і сразу пулеметчик, сразу в свій сектор, той в свій сектор, пацани розтягнулися. Була головна задача подавити огнем. От максимально використовувати всі вогневі засоби, які в нас є, щоб максимально прижались. Саме більше я переживав, що нас не там висадять, ми не поймемо, куди стріляти, куди двигатися, поняв? Нас висаджують, і в нас починався огонь зразу на 180, отак. І туди, і туди, і туди. Просто. Поки ми не зайшли в посадку, мене птічка все коректувала, дала понімання, куди йти.
Вперед, газ, давай!
І все, і пішла зачистка бліндажу. Бах, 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 бах. Ми дуже швидко пройшли, гранати. Ці ми буквально минут 7-10, мабуть, пройшло.